У Полтаві передали допомогу військовим у рамках програми «Полтавський спротив». Що саме?
Це дуже важлива допомога, тому що такими засобами, на жаль, ми не забезпечені.
Поліцейські офіцери громад на Полтавщині. Скільки запрацюють та де саме?
Хоча б центральні якісь вулиці, може, вони будуть щось там приводити до ладу. А я думаю, що треба.
У Полтаві військовим підрозділу «Соловей» передали дрон від благодійників. Хто збирав гроші?
Їх вразила історія із життям і спрутом Юліана Матвійчука.
Сезон кавунів у Полтаві. Звідки везуть, яка їхня вартість та вміст нітратів?
Дорого очень. Бабушка не може дозволити на пенсію купити за такий кавунчик.
Сьогодні на Полтавщині попрощалися із захисником України Костянтином Заніздрою із Нових Санжар. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Загинув воїн 26 липня цього року у результаті мінометного обстрілу позицій поблизу села Роботине Пологівського району Запорізької області. Як зазначили на Фейсбук-сторінці Новосанжарської громади, під час транспортування до госпіталю Костянтин помер від отриманих травм. Під час повномасштабного вторгнення 31-річний військовий служив на посаді навідника механізованого відділення, повідомили на сторінці громади. Попрощалися із воїном у Нових Санжарах.
Це дуже важлива допомога, тому що такими засобами, на жаль, ми не забезпечені, і вони в великому дефіциті і в інших родах військ, не тільки в силах територіальної оборони.
На площі перед Полтавською міською радою 8 нових автомобілів, а на сходах кілька десятків пакунків із технічними засобами та електроінструментами.
Засоби зв'язку, потім передається ще квадрокоптери, приціли, навіть ви побачите бензомашини, болгарки, там є спеціальні в зелених ящиках, це такі преси для того, щоб різати, наприклад, якщо, не дай Боже, треба швидко витягти людину, фізично ти не можеш розігнути. Там електропрес, який роздвигає, ламає метал.
Усю цю техніку підготували для передачі військовим однієї з бригад.
Ми плануємо кількість, ми плануємо технічні засоби, які нам необхідні для виконання якихось поставлених завдань. Це, на жаль, розхідний матеріал, який потрібен постійно, і постійно потрібно його оновлювати.
Це результати роботи програми «Полтавський спротив». Автомобілі, прохідні, високопрохідні пікапи – це життя на передовій, дрони – це життя. Це все конкретно придбано на конкретні запити, конкретні моделі і так далі.
На закупівлю автомобілів та техніки спрямували близько 60 мільйонів гривень, розповів Валерій Пархоменко. Ці гроші закладені до програми «Полтавський спротив».
По програмі «Полтавський спротив» ми вписуємо тільки ті Замовлення, які прийшли, офіційно підтверджені військовими.
Як розповіла Суспільному секретарка Полтавської міськради Катерина Ямщикова, відправлять цю допомогу військовим на схід. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Приблизно 247 тисяч 230 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 540 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, один танк, 8 бойових броньованих машин та 27 артилерійських систем. Також один засіб ППО, 15 безпілотників та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 25 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Крім того, за день не збільшилася кількість знищеної спецтехніки, ракет, катерів та кораблів.
До Полтави Сергій Федів приїхав, щоб зустрітися зі своїм сином військовим та разом з волонтерами передати йому нещодавно придбаний дрон.
Так як ми постійно спілкуємося із сином, ну не постійно, як тільки є можливість, то що зв'язком не завжди виходить. І він каже, що вони працюють аеророзвідка, їм ті дрони дуже потрібні. Вони дуже потрібні для відбивання тих всіх ворожих, знищування тих, що нападають на нас.
Спасибі за ту роботу, яку ви робите для України, для світу, для Бога.
Безпілотник придбали за гроші американських благодійників, повідомляє волонтерка Ганна Капустян. Збір на суму 2800 євро закрили за 2 тижні. Дрон для підрозділу «Соловей», де раніше служив загиблий воїн Юліан Матвійчук.
Їх вразила історія із життям і спрутом Юліана Матвійчука. І цей останній проєкт, який вони його назвали «Пам'яті друга Юліана». Вони дуже швидко задонатили, вони знали Юліана через мої розповіді. І коли я їм надіслала от клятву націоналіста, де Юліан проголошує на площі біля пам'ятника Шевченка в Києві, таке враження, нібито ми піднімаємося всі під звуки цього його голосу. Вони не могли пройти повз, залишитися байдужими, і тому вони оголосили цей проєкт пам'яті друга Юліана.
Нехай у тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся.
Отримував дрон для своїх побратимів боєць підрозділу «Соловей» Роман Федів.
Так як у нас підрозділ аеророзвідки, то ці дрони для нас життєво необхідні, без них ми не можемо виконувати свою роботу. Він саме використовується нашими військами для коригування цілей, виявлення ворожих підрозділів і скидання бойових частин на ворогів. Такі дрони досить часто втрачаються як нашими силами, так і силами ворога, і тому попит на них іде постійно.
За словами волонтерки Ганни Капустян, такі проєкти будуть проводити і надалі, оскільки є й інші запити щодо спорядження. Гроші збирають і нині. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Селище Скороходове – центр громади на Полтавщині, у якій мешкає приблизно 9 тисяч людей. Правоохоронці сюди приїздять із сусідньої громади, каже Валерій Штепка.
У нас на бувшому Чутівському районі залишилося два поліцейських участкових. Вони знаходяться в центрі Чутова, обслуговують дві громади – Чутівську і Скороходівську. Відстань між крайніми селами орієнтовно складає 80 кілометрів. Це якщо брати Вільховатка, Чутівська громада, і Флорівка, Скороходівська громада, от приблизно ця відстань 80 кілометрів.
За словами Валерія Штепки, у громаді планують відкрити поліцейську станцію.
Хоча б центральні якісь вулиці, може, вони будуть щось там приводити до ладу. А я думаю, що треба. У нас на підгороднику якісь полазили, покопали картошку. Мені неприємно.
Більш безпечно, звісно, буде. Треба, щоб працювали, тому що ОТГ дуже велика, дуже велика. От, поэтому одного дуже мало поліцейського, да. Чоловіка два треба, може навіть і більше.
Від початку року у Полтавській області впровадити проєкт вирішили у чотирьох громадах – Диканській, Котелевській, Пришибській та Сенчанській. Для цього підписали меморандум із поліцією. І ще для двох громад завершили відбір кандидатів на посади – це для Скороходівської та Лубенської. А завершили навчання поліцейського для Решетилівської. Першу поліцейську станцію цього року відкрили навесні у Мачухівській громаді. Про це Суспільному розповів речник поліції регіону Юрій Сулаєв.
Такі посади, як дільничний офіцер поліції, вони просто-напросто перестануть існувати в системі Національної поліції України, оскільки вони будуть замінені саме поліцейськими офіцерами громад. Це передовий досвід і практика найбільш розвинених країн світу щодо забезпечення правопорядку в громадах.
За словами речника, для впровадження проєкту громада має надати приміщення для поліцейського офіцера, а також може долучитися до закупівлі необхідної техніки.
Будемо в подальшому вирішувати, скільки коштів потрібно перенаправити з місцевого бюджету для того, щоб утримати саме цих двох поліцейських громадах. Воно буде знаходитися саме в центральній садибі Скороходове, але так як вважати те, що у нас залишилися приміщення на старостатах, то ми готові надати їм приміщення також в старостинських округах. Їх у нас 4.
Якщо громада спроможна і може виділити кошти на придбання транспортного засобу, виділити кошти там на пальне для обслуговування цього транспортного засобу, а також на ремонт приміщення, на техніку, то, звичайно, це вітається. Згідно аналізу, спостерігалося різке зниження злочинності і правопорушень на території обслуговування. Рівень довіри до цих поліцейських дуже високий. Він в окремих громадах сягає до 80%.
Тому що поліцейський постійно в комунікації з людьми.
Поліцейський офіцер – це правоохоронець, що проживає у межах громади, в якій працює, аби оперативніше реагувати на звернення та стежити за дотриманням порядку. Як розповів Юрій Сулаєв, поліцейським офіцером громади можуть стати правоохоронці зі стажем роботи понад 1,5 роки, вищою освітою та навичками керування автомобілем. До обов'язків такого працівника входять функції дільничного, ювенального поліцейського, а також він має стежити за порушеннями правил дорожнього руху, користування зброєю тощо. Нагадаю, проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині стартував у листопаді 2020-го. Нині він діє у 25 громадах регіону, де працюють 37 правоохоронців. Для них створили 27 поліцейських станцій. Єлія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Дорого очень. Бабушка не може дозволити на пенсію купити за такий кавунчик. Надо где-то гривень 300-400, а в мене пенсія тільки 3 тисячі.
На одному з полтавських ринків продає кавуни Любов Селютіна. Ціна ягоди від 24 до 28 гривень за кілограм. Каже, попит на баштанні є.
Кавуни привозимо з Одеси. Ми спеціально з фермерами договарюємося, під нас садять, і ми забираємо самі лучші спілі кавуни. Тому що полтавські ще зелені, а якщо є спілі, то їм додають нітратів, ще ми не беремо. Ґрунтовий вже, то був тепличний, а тепер уже ґрунт пішов.
Олексій Лукович продає кавуни на ринку у мікрорайоні Поділ. Привозить їх з Великої Багачки Миргородської громади.
27 гривень за кілограм. Якщо їх буде більше, вона впаде. Якщо їх буде не дуже багато, вона буде триматись.
Поруч продають і кавуни з Дніпра.
25 гривень за кілограм. І я думаю, із Полтавської області будуть з Решетилівки привозити кавуни. Ми торгуємо вже ними 3 тижні і ніхто не жалівся.
Документи про експертні висновки на відсутність нітратів у ягодах в них є, говорять продавці.
Ми показуємо все, є люди запитують. Не часто, але запитують. Особливо як для маленьких діток просто переживають.
Один пробували купувати і сьогодні ще один хочемо взяти. Інколи вони говорять, що да, і показують документи, а деякі ні. Там, де ні, то те, що підходить під сумнів, то ми там не беремо кавуни.
Завідувачка лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи номер 14 Тамара Матвієнко перевіряє баштанні на ринку у мікрорайоні Поділ.
Для того, щоб визначити вміст нітратів, потрібно з кавуна відокремити частину і спробу цю підготувати подрібненням. До підготовленої наважки масою 10 мг ми додаємо 50 мл 1% розчину алюмокалієвих галоніт для подальшого екстрагування нітратів і подальшого визначення. Тепер ми занурюємо електроди в досліджувану пробу, натискаємо пуск і чекаємо одну хвилину.
Ми отримали вміст 35 мг на кілограм.
Максимально допустимий рівень нітратів для кавуна – 60 мг на кілограм, для дині – 90 мг на кілограм.
Продукція відповідає вимогам діючих нормативних документів та допускається до реалізації.
Із початку сезону, як розповіла Тамара Матвієнко, провели 11 лабораторних експертиз кавунів та динь загальною масою 850 кілограм. Випадків перевищення допустимого рівня не було.
Нітрати – це солі азотної кислоти. Виникає різка слабкість, спочатку блідість, потім синюшність внаслідок гіпоксії тканин. Дитина стає квола, виникає блювання. Дорослий може поскаржитись на відчуття болі, відчуття тяжкості або болі в верхніх відділах, порушення стулу, знижується артеріальний тиск, підвищується частота дихання. Першу допомогу, яку ми можемо самі собі надати, це вжити багато рідини. Вжити багато рідини, випити підсолену воду, щоб викликати блювання. Потім вжити сорбенти, обмежити або уникати перші врожаї з перших фруктів та овочів. А якщо це кавун, бажано внутрішню частину споживати, а там десь сантиметр, 2 сантиметри від шкірочки не вживати. На щастя, ні, у нас не було таких звернень, не було харчових отруєнь.
Оксана Іванова, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі короткочасний дощ, гроза. Вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 15 до 20 тепла, вдень плюс 26, плюс 31. В обласному центрі вночі 17-19 вище нуля, а вдень від 28 до 30 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.